Ми можемо слухати, але нам завжди страшно почути. Почути означає зануритися в реальність, як і в Бен Бірсаві, полювання за силою. Чи повністю ми керуємо власним життям? Однозначно ні. Ми не знаємо глибин своїх можливостей. Чи можемо ми змінити поточний стан речей? Безумовно. Але як саме? Через підвищення рівня усвідомленості та уважності до власного життя. Карлос Кастанеда – письменник і маг, який відкрив сучасному світу завісу над знаннями древнього індіанського народу тольтеків. Він залишив нам у спадок трирівневу практику постійної усвідомленості, відому як магічна увага. Той, хто оволодіває цією технікою, здатен розкрити свій внутрішній потенціал і жити у злагоді зі своєю істинною природою та призначенням. Кастанеда не описував цю практику в книгах, вона була представлена лише на закритому десятиденному семінарі для студентів-антропологів Єльського університету. Ця система уваги та сприйняття світу складається з трьох рівнів: увага до власного стану, усвідомлення дії, усвідомлення слухання. Передусім варто розрізняти два важливі поняття – усвідомлення і усвідомленість. За словами Кастанеди, перше – це завершений акт, друге – це безперервна практика, що відбувається тут і зараз. Перший рівень – увага до свого стану. Суть полягає в тому, щоб на мить зосередитись на своєму фізичному, емоційному, розумовому стані та докладно описати їх. Важливо бути чесним із собою, уважно фіксувати навіть найменші зміни у трьох рівнях сприйняття. Для цього слід відкинути зайві думки, емоційні сплески і залишитися тут і тепер. Якщо ж під час практики ви відчуваєте емоційну нестабільність або надто сильні переживання, варто негайно припинити її. Це означає, що або ваша сила надто близько і ви ризикуєте бути захопленими нею, або ви маєте справу з ілюзією чи самообманом. Завдання не шукати містику, а спокійно, з увагою спостерігати за своїм тілом, емоціями та думками. Будь-який емоційний сплеск – це стрес для нервової системи і витрати енергії, як стверджував окультист ХХ століття Менлі Палмер Холл, ті ж сили, які ми витрачаємо на щоденне життя, що маємо використовувати і для духовного пізнання.
Тобто, чим менше стресу, тим більше енергії для пошуку істинного «я». Яскравим прикладом цього є даоські ченці, які зберігають здоров'я і довголіття завдяки стриманому способу життя. Основна ідея не в здобутті надможливостей, а в усуненні перешкод, які і виснажують людину. Саме тому емоційні сплески є ознакою недостатньої підготовленості. Той, хто стає на шлях магічної уваги, має спершу стабілізувати три основні рівні: фізичний через здорове харчування, відмову від отрут, алкоголю, нікотину, наркотиків; ментальний через освіту, критичне мислення та оточення, що надихає; духовний закон трьох заперечень. Я не там, я роблю не те, я підіграю слабкості. Другий рівень усвідомлення дії. Щоб практикувати цей рівень, потрібно зрозуміти поняття алертність. Це стан постійної уважності до внутрішніх і зовнішніх змін. Алертність не напруження, а готовність до дії, подібна до спокою тигра перед стрибком. Це вміння бачити зв'язки між речами у світі, а отже, впливати на хід подій і здобувати свободу. Будь-яка дія, за словами Кастанеди, це магічний акт, який має виконуватися у повному усвідомленні. Тіло готове, душа спокійна, з внутрішньою радістю. Розум відкритий, думка виникає легко. Тиха радість – це природний стан людини, яка йде шляхом серця. Дон Хуан говорив, що безліч шляхів ведуть у нікуди, лише один має серце. Саме його слід обирати. Слово «радість» у слов'янській традиції складається з «ра» – чистого світла, і «дость» – достатку. Коли в серці людини тече потік духовного світла землі, це і є тиха радість. Це доказ того, що ви на своєму шляху. Східні філософії вчать, що справжня радість – це не емоційний екстаз, а наслідок щирості та прагнення бути частиною єдиного людства.
Третій рівень – усвідомлення слухання. Карлос Кастанеда вважав, що людина не вміє по-справжньому слухати. Вона лише чує поверхнево, бо боїться. Боїться почути правду про іншу людину. І ще більше правду про себе. Тольтекське вчення розрізняє три рівні уваги: тональ – свідомість буденності, нагваль – глибинне я, магічне та інтуїтивне, і третя увага – це містичний стан надсвідомості. Якщо вас цікавить ця тема глибше, напишіть у коментарях та підпишіться. Слухати насправді означає допустити іншу людину у свій світ, прийняти її реальність. Це контакт із нагвалем, і саме це лякає тональ, який хоче залишитися головним. Східна мудрість каже, служіння іншим – вища мета духовного шляху. Але для цього треба навчитися не страждати разом, а співпереживати через серце і глибоке відчуття, як це робить нагваль. Магічне слухання – це інтуїтивне відчуття, що йде від серця, а неуважність до свого внутрішнього голосу – прямий шлях до страждання. Слухаючи себе, ми розкриваємо свою суть і здобуваємо перемогу у житті. Показником успішної практики слухання є натхнення, бажання творити та служити на благо людства. Підсумок. Техніка магічної уваги – доступна і дієва практика розвитку усвідомленості та пробудження внутрішніх резервів. Вона базується на тверезому способі життя, стриманості, ясності та спокої. Ця практика складається з трьох рівнів: увага до власного стану, усвідомлення дії, усвідомлення слухання. Магічна увага Кастанеди – це не галюцинації, а ворота до філософії життя. Це золотий ключ до пізнання себе, залишений нам у спадок великими мудрецями людства.